Вшанували пам'ять Великого Кобзаря і у селі Тишківці Городенківського району. Вже традиційно мешканці села разом з гостями, серед яких було немало депутатів усіх рівнів, літературно-музичною композицією пом'янули Тараса Шевченка біля його пам'ятника.
В центрі села Тишківці біля пам'ятника Великому Кобзареві вшанували 155-ту річницю від дня його перепоховання, від дня повернення Тараса Шевченка на рідну землю. Народні депутати України, депутати обласних і районних рад, численні гості прибули у цей день, щоб згадати великого пророка.
Саме 155 років назад, цей день, Великий Шевченко повернувся на рідну землю. І сьогодні ми схиляємо голову перед тими українцями, які зуміли виконати останній заповіт Кобзаря. Сьогодні за творчість Шевченка ми звіряємо свої думки, звіряємо помисли в розбудові нашої української національної ідеї і утвердженні нашої української держави.
Село Тишківці славне на усе Прикарпаття збереженням і примноженням традицій. Тепер заходи впродовж року зможуть побачити усі охочі, бо дорога, яка веде до населеного пункту, потребує лише невеликих штрихів до завершення.
Любіть Україну свою, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть. Як я розумію ці слова? Тарас Григорович Шевченко закладає код нашого успіху. Не себе любіть найперше. Не про себе думайте найперше, а любіть всю нашу спільноту Україну. Думайте про неї, не падайте в відчай, не скигліть і не плачте. Це лютий час. З любов'ю переживіть, але не просто до себе, до ближнього, а з любов'ю до України. Любов полягає в тому, щоб ми чесно відповіли, що ми щось дали для цієї країни. І тоді нам Господь поможе у молитві пережити цю скруту. А в розбраті, в пошуку винного, в бажанні опустити руки і кричати «мені важко», ми прийдемо тільки до краю, за що і чому нас попереджав великий Шевченко. Будьмо єдині, будьмо мудрі, будьмо працьовиті і шалено організовані. І нас, я думаю, все буде гаразд, я в це щиро вірю.
Любов і пам'ять були основними темами відзначення дати перепоховання Великого Кобзаря.